Що за жесть? Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі boroda w kapelusi, з вами я, Микола. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт, але з рандомними подіями. У нас будуть тут землетруси, підлога лава і все, що тільки можна собі уявити. Так, що буде першим івентом? Я ще й заспавнився в глиняному біомі, там, де немає дерев, і в мене пустеля навколо, де теж, в принципі, дерев немає. Воно якась чорна діра, блін. Це теж як івент? А! Так, от і перший івент. Фух. О, в мене селище, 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 да. Може, мені безпечно буде в воді просто знаходитись, ні?
A few moments later.
Ай-яй-яй! А! Дайте мені вижить! <laughs> Дайте вижить! Що за жесть? Боже! А! <laughs> Це що таке взагалі? Воно закінчилось. А можна щось таке, щоб я пережив, будь ласка? А! Це типу два в одному? Що за хрінь? Вони просто мене хочуть добити, да? Вони хочуть мене добити, ясно. Блін, ну толку мені від дерев, якщо зараз почнеться івент і я здохну. Що тут? Затригерені моби. Що це значить? Типу, на мене будуть тепер нападати жорстче? Блін, у мене зараз будуть неприємності, да? Метеоритний дощ! <laughs> Веселуха просто неймовірна. Може, я добіжу, хоч засейвлюсь на ліжку в них там, ні? Можна? Голем привіт, мені трендець. Я засейвився! Я це зробив! Ні! Ох ти ж А! Жить! Жить! Жить. Я живу? У мене є хавчик. Зараз буде. Верстачок, верстачок, пацани, верстачок! Де в кого є якийсь верстачок або щось подібне, ну? Бігом, бігом, бігом. А! Все дуже погано.
А, мені треба просто заникатися. Мені треба заникатися. Ну, типа, воно наче як і не страшно, але ніфіга не смішно. А! Та поставте цей кактус. А знову апокаліпсис. У мене знову почався апокаліпсис. А! Як можна вижити в такому світі взагалі? Це якийсь треш. Це просто треш. Ай-яй, одне серце. Серйозно? Оце хріново. І що, воно так і буде? А, ні, не буде. О, діаманти. Що падає? Зменшення. Я зменшуюсь. Упс. Давай тоді отут засейвлюсь, отут прям. І поки що треба тікати звідси. Тікай, тікай, тікай. А, кислотний дощ! Ні! Давай, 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 давай. Небо падає, небо! Ні! Блін, мене вбило. Я знаю, що під себе не можна копати, але в мене особо вибору й немає. Corruption мене починає кидати з боку в бік. Я не знав, що це буде. Я не знав, що так буде, але я... Виходить так, що я дуже добре зробив. Метеорити падають, метеорити падають. Живем. Це щоб не забути, де вона знаходиться, ця печера. Вітер, вітер, вітер. Ай, що ж воно так б'є? Як мене битимуть наступного разу? Ай!
Ай! Я десь бачив місце для порталу, я не пам'ятаю де. Бачу, бачу. Бачу місце для порталу. Супер. В смислі вибухнув? Кабум! Ви нормальні взагалі? А де ж шанс вижить? Просто кабум і все. Живи, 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 живи. Блін, та як? Ти мене задовбала. <laughs> Де моє кайло? Потопельники, висушні, і всі разом просто, всі разом. Нє, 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 нє. Іди, іди звідси. Іди гуляй лісом, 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 лісом. Ай! Ех, метеоритний дощ. Все? Що це таке? Що відбувається? Ні, ні, не забирай мене. Ай, ай, ай. Що за жесть? Ай. Блін, а мене тепер завжди буде так мало хп? Мені це не подобається, мене це не влаштовує. Великі, великі монстри? В смислі великі? Де? Де, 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 де? Вони реально більші стали? А толку? Заважає мені. Давай в пекло, подивимося, що на нас тут ще чекає. Ні! В смислі? Що це взагалі таке за стихія, кабум, блін? Народ, ви просто зобов'язані підписатися і поставити лайк за такі страждання. У мене нема предметів, але на мене не нападає газ. Блін, прям в пеклі, серйозно, торнадо. Торнадо в пеклі. Що це за... Ну давай, закінчуйся вже. Ні! На, гаст, ти такий невчасний мужик. Не треба.
А, паскуда. В смислі екліпс? В смислі затемнення? В пеклі затемнення. Затемнення в пеклі. Ай-яй-яй. Тихоша. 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 Ти мене не достанеш, паскуда. Все, народ, на цьому ми будемо закінчувати. Я сподіваюся, вам дуже сподобалося, тому що якщо це не сподобалось, то я не знаю, що вам може сподобатися. А поки що всім дуже <laughs> дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, поменше таких от катастроф, побільше приємних моментів в житті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте на ЗСУ і будьте щасливі. Всім па-па.